Мамо, він же годиться тобі в сини, намагалася достукатися до матері Катерина. Про те, що її мати, сорокатрирічна жінка, зустрічається з молодим чоловіком тридцяти трьох років, вона дізналася від своєї подруги Лідки. Виявляється, Макс був сусідом Ліди, і ось одного разу Ліда побачила, як у під'їзд, обнявшись, заходять Макс з Антоніною Михайлівною. Вона навіть встигла сфотографувати їх на телефон. І саме цю фотку вона показала своїй подрузі Каті. «Мамо, ти мене чуєш? Ти мене бачиш?» Стоячи перед матір'ю, говорила Катя. «Так, Катю, так. Що мені тобі сказати? Ти, донечко, виросла, я все своє життя присвятила тобі, і я все зробила для тебе. Я хочу простого жіночого щастя. Мені багато не треба». Антоніна Михайлівна так загадково посміхалася, що Катя зрозуміла, що це серйозно. «Лідо, що робити? Адже у нас трикімнатна квартира і дача. А якщо мати все це відпише йому?» Сидячи у подруги, розмірковувала Катя. Вона єдина дочка, і так вона любить свою маму, але бачити з нею молодого чоловіка було їй неприємно. Мама гарна і приваблива, і вона розуміє, що на неї заглядаються чоловіки. Але щоб ось так відкрито зустрічатися вдень, такого від мами вона не чекала. Що робити? Що робити? Спокусити його треба ось і все, говорила Ліда. Почекай, це як? А хто спокусить? Запитувала Катя. Ну, хто-хто? Ти, звичайно, не я ж, адже я його сусідка і він може здогадатися, говорила Ліда, прокручуючи в голові геніальний план зради Максима. Цей молодий чоловік два роки тому купив квартиру в її під'їзді. Одягнений за останньою модою, постійно поголений і завжди ввічливий, він зачарував Ліду. У своїх мріях вона вже уявляла їх разом. Але як би не намагалася Ліда звернути увагу Максима, він не реагував. А тут таке, вона побачила Катіну матір, яка обіймалася з ним. Стара тітка все туди ж. Дістаючи телефон, вона фотографувала Антоніну Михайлівну з Максом. «Ну що, ти готова?» – запитувала Ліда у Каті, коли та прийшла до неї додому.
Я навіть не знаю, в якомусь роздумі говорила Катя. Що ти не знаєш? Ти дочекаєшся, коли він одружиться на матері, і вона під його чарами відпише все йому, шепотіла вона Каті. Значить так, ти вранці з телефону мами пиши йому смс, що вона чекатиме його у себе вдома. Потім зітреш. Я зроблю дублікат ваших ключів. І коли Максим буде з тобою, я вас сфотографую. Все, мама вільна. А вона тільки буде тобі вдячна за те, що ти розплющила їй очі, з якимось захопленням говорила Ліда. Увечері в квартирі Антоніни Михайлівни пролунав дзвінок. Катя відчинила двері, на порозі стояв Максим. Ліда говорила, у що має бути одягнена Катя, але вона не змогла пересилити себе і тому зустріла Макса у спортивному костюмі. Проходь, мама скоро прийде. Вона розуміла, що у запасі в неї тільки година. Катя, це навіть добре, що Тоня затримується. Я навіть радий, що ми з тобою віч на віч. У Каті все стислося всередині. Ось зараз вона і виведе його на чисту правду. І маму вбереже, і квартиру, і дачу. І вона почала поступово розстібати блискавку на костюмі. Катя, можна я буду так тебе називати? Я хочу тобі сказати, поки немає Тонечки, що я дуже і дуже люблю, я теж. Продовжуючи розстібати блискавку, говорила вона. Я люблю твою маму. Сильно, сильно, і я не уявляю своє життя без неї. А вона не уявляє своє життя без тебе. Але ти вже доросла дівчина, і у тебе все попереду. Я хочу, щоб Тонечка була щаслива. У мене квартира в Києві, невеликий бізнес. Ми навіть зможемо допомагати тобі встати на ноги. Ти тільки скажи і відпусти маму. Катерина різко потягла замок блискавки вгору. Яка вона дурна. Добре, я поговорю з нею. Максим міцно обійняв Катю. Ну, що я говорила? Антоніні Михайлівні буде дуже цікаво дізнатися про Максима. Вихваляючись зробленими фото перед Катою, тріумфувала Ліда. Не треба, Лідо. Він дійсно любить маму. І я хочу, щоб вона була щаслива. А те, що він мене обійняв, так це від любові до мами. І вона сама забрала телефон у подруги і видалила фото. Через три місяці Катерина приїхала до Києва на весілля мами та Максима. А ще через рік Максим із Тонею вже їхали на весілля Каті та Слави до Житомира.